Наші вітання, компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Маємо для вас чергову новинку, друзі. Це у нас Volkswagen Tiguan. Ось в такому прикольному кольорі, типу такому золотисто-шоколадному. Реально колір дуже прикольний. Свіжопригнаний з Європи, а саме Швеції, в Highline комплектації класі з дуже хорошим пробігом вісімдесят дев'ять тисяч. От, і реально має дуже класний доглянутий стан і буде дуже мати хорошу ціну. Отже, по автомобілю у нас Volkswagen Tiguan, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року, не вісімнадцятий, чисто дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску даного автомобіля з дволітровим дизельним двигуном, як завжди, сто дев'яносто, сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на, сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найкрутіших та найнадійніших коробок передач. Хто в курсі, той знає, як то кажуть. Отже, по автомобілю, е, ще раз, з Європи, Швеції пригнаний цілий гарний класний автомобіль доглянутий. Пробіг оригінальна вісімдесят дев'ять тисяч вісімдесят шість. Це оригінальний пробіг, який в нас підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера, обслуговувалася все часно та, та гарно по регламенту. В даному автомобілі все робилося. Так що, е, повірте мені, попередній власник реально класно дивився за даним автомобілем. Отже, по автомобілю зараз швиденько пробіжуся, що входить в комплектацію Highline. От, е, зробимо замір лакофарбового покриття і покажу зовнішній та внутрішній стан. Швиденький огляд, друзі, тому що на вулиці реально дуже холодно. І е, в кого які будуть додаткові питання, будь ласка, я для вас окремо познімаю якісь там відосики, типу, щоб ви мали розуміння. А так, погнали. Highline комплектація, бачите, full ледовська адаптивна оптика, вона максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Тобто топова, найтоповіша оптика краще вже бути не може. Далі дисочки у нас вісімнадцятого розміру, Pirelli резина. О, це оригінальний Volkswagen. Маємо безключовий комфортний вхід в автомобілі. Сидіння в нас комбіновані текстиль з алькантаркою. Далі сідаю. Так, сідаємо, запускаємо кнопочкою. Ось так запустився автомобіль кнопкою, закриваємо ці двері, щоб не мучили нас. Цифрова панелька приладів перед вами є в автомобілі. Далі підігрів дзеркал маємо, шкіряне мультикермо з е, клавішами для керування адаптивним круїз-контролем. І ось ця клавіша керування адаптивним круїз-контролем. І маємо по асистентах Line Assist, тобто рух по смугах, і Front Assist по асистентах. Потім біжимо сюди, магнітолка Discovery, сенсорна у нас іде, вся повністю на українській мові. Е, даний автомобіль у нас має е, е, кондиціювання, входимо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, ось тут Air Care. Маємо в автомобілі оригінальне Webasto, яке можна програмувати на конкретний час та дату виїзду даного автомобіля, підігрів сидінь, підігрів керма, Android Auto, Apple CarPlay, маємо навігацію. До речі, Вставляється тільки флешечка сюди, і навігація працює, але вона є. І цю навігацію можна вивести вам ось сюди перед вами на дисплей. От, так що тут все в порядку. Далі, дублювання кліматом. Ось тут у нас підігрів сидінь, підігрів керма, вебасточка, кнопка можна запускати. Потім біжимо сюди, старт-стоп, сама парковка є в даному автомобіля, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів, коліщатко для зміни руху режиму їзди, от, електроручник, автохолди, два ключа маємо в автомобіля та пультик на Webasto. І до того всього підсвіточка амбієнт. Зараз я не знаю, видно чи не видно, але позаду, мабуть, точно видно. Підсвіточка ось тут амбієнт в картах іде і в порогах є. Також та, так, підсвіточка амбієнт сказав, це сказав, це пробігся, тут є, тут є, тут є, пробіг є, тут є. Далі біжимо, виходимо з автомобіля. От, і біжимо далі по комплектації. Заднє, заднє скло, воно тоноване по заводу. Іде, підсвіточка амбієнт тут є, керування третім кліматом позаду є, столики в автомобілі ось так розкладаються, в далеку дорогу кава, чай, ноутбук, працюємо. От, е, так, далі тут є, тут вам сказав, задня оптика також максимальна ледовська, ось так воно все виглядає, реально прикольно. Маємо електрокришку багажника в даному автомобілі. От, е, поличка, як ви любите, електрофаркоп є. І ось тут у нас є додатковий комплект коврів та повністю весь рамкомплект, компресор, клей і так далі. Так що ось така комплектація у нас по даному автомобілю. І, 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 і. Що хочу вам ще сказати? Що хочу вам ще сказати по автомобілю. Е, реально хороший автомобіль, класний пробіг на high line комплектації. Ціна, ціна буде автівки десь в районі двадцяти дев'яти тисяч на віддачу, по-моєму. Е, ну, під відео я обов'язково напишу, скільки це буде ціна по автомобілю на віддачу. Ну що, тепер будемо по замірах, по лакофарбовому покриттю швиденько біжимо. От, і погнали по стану. Отже, по, по лівій стороні сто тридцять три, переднє ліве крило, ще раз, сто двадцять чотири, передня ліва дверка, сто сорок три, ще раз, сто вісімнадцять, далі сто тридцять два, ще раз у нас сто двадцять, заднє ліве крило, сто дванадцять, ще раз, сто сімнадцять, ще раз крило, сто двадцять вісім, задня кришка багажника у нас сто, що тут, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто сімдесят вісім, косметика якась є по задній кришці багажника у нас. Далі сто дев'ять крило, сто чотирнадцять, дверка у нас сто двадцять один, ще раз сто двадцять вісім, сто сорок, сто двадцять чотири, ще крило у нас сто тридцять сім, ще раз крило сто тридцять, капот у нас сто сорок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто тридцять два, сто тридцять два, І сто сорок п'ять, сто двадцять сім, і дах у нас сто двадцять сім, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. Так, є. Е, дивимося зараз швиденько по капотику і по задній кришці багажника. Капот, я думаю, що тут все добре з ним, не сто відсотків не думаю, так воно є по капоту. Значить, по болтиках у нас все гуд. Тут все гуд по болтичках, ніхто нічого ніде не крутив. Тут є, тут є, тут є. До речі, класний чистесенький антифриз. Е, під капотом все добре, ніяких лишніх звуків немає у нас. Тобто ремні ролики ніякі не піщать. От, і мене цікавить питання до задньої кришки багажника. Побачу сто вісімдесят, покаже прилад, я такий якийсь як перелак, косметичний якийсь момент є. Дивимося по болтичках, все тут на місці, ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав, але якийсь мінімальний перелак є. Не знаю, можливо, дуже багато випадків у нас було, що отак піднімається електрокришка багажника десь в гаражі в когось, хтось не розраховує місце по висоті, і вона вдаряється в щось, і виходить, йде подряпана по лаку та по фарбі, того її підфарбовують. А так, ну, все абсолютно в адекваті, класно по даному автомобілю. Так, є ось така ситуація з цим, е, з цим автомобілем. І що маємо по косметиці? Я бачу по передній частині автомобіля мінімальний сліди від експлуатації, вісімдесят дев'ять пробігу. Реально він класний пробіг, і це все відповідає тому. Пару дрібних сколиків є, вони не критичні, нічого вам робити не потрібно. Решта по кругу автомобіля є все добре, без пошкоджень, без ніяких подряпин абсолютно. А ні, вона якась на задній лівій дверці маленька подряпинка є, задня ліва дверка. От, мінімальна подряпинка є. Е, далі тут все добре, добре, добре. По задньому бамперу дивимося. Задній бампер також має. Що це таке у нас? Да, якесь мінімально подряпинку. Ну і по правій стороні у нас без глибоких тут царапин я не бачу, вм'ятин теж не бачу. Ні, тут все далі гарно. Тобто задня ліва дверка, задній бампер чуть-чуть має сліди по експлуатації, малесенькі подряпинки. Вони не критичні, до металу нічого не продерто, але вони трошки, так, як то кажуть, продивитися в очі кидаються. А так, ну, все добре. Ну і, звичайно, по салону. Салон тут е, дуже-дуже very-very good, як то кажуть, дуже-дуже класний. Тут взагалі все як нове, гляньте на цей пластик, на пороги. От, все як мало бути, сидіння, кермо, питання яких немає до керма у нас, підлокітник, КППшечка. Ось так сидіння виглядає, так що по салону тут все абсолютно добре. Позадна кришка багажника добре, прийом задній супер виглядає.
От задній диван. До речі, автомобілі не палили, все чисто, гарно, приємний запах в автомобілі. От ніде нічого ніяких не подерто, не пропалено, не порвато. Самі все бачите, друзі, на камері. Що ж я буду розказувати, все, що є по факту. Хто купляв автівки, знає, що в нас все добре. Якщо не добре, десь якийсь є момент, все вирішуємо на місці, щоб в першу чергу все для вас було добре. А ми то вже таке, що вийде, то вийде, як то кажуть. А як не вийде, то слава Богу, як вийде, то теж слава Богу, як то кажуть. Та й такий електрофаркопчик по цьому, а, якісь по правій стороні якісь подряпини трішки є по багажнику. Тут все good, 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 good. Хоч і по багажничку є питання по правій стороні по пластику, а так, як на мене, все добре. Тут моментів у нас нема. Тут добре, тут добре, тут добре, тут добре. Є, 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 є. Так, тут я нічого не бачу вам щось показати. Пам-парам-пам-пам, тут бардачок добре, торпеда, ось так, сидіння. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, в общем, ось такий стан. Те, що були ті моменти, я вам показав. Тобто багажник трошки по пластику є. Е, боже, що тут ще? По зовнішньому вигляду, ну, я все показав, те, що я зумів побачити, як то кажуть, в цьому автомобілі, е, серед таких слідів по експлуатації. А так, ну, реально класна автівка. Так що, друзі, кого зацікавив даний варіант, хочу собі класний Tiguan в Highline комплектації, свіжопригнаний з Європи, з мінімальним пробігом. Будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Якщо вам не виходить там чи ще щось, якісь моменти, у вас є, що не можете до нас приїхати, будь ласка, у нас є опція доставки. Якщо не ви до, до нас, то ми до вас будемо їхати. От, щоб ви мали розуміння, що дійсно автомобіль є хороший, тут нема кому за щось переживати, що з ним щось є не так. Так що ось такий момент, друзі. Всім вам вдалого дня, будемо з вами на зв'язочку, якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.